Привіт, друзі! Сьогодні пропоную вам вивчити комплекс загальнорозвиваючих вправ зі скакалкою. Перша вправа. Піднімання рук вгору зі скакалкою. Вихідне положення. Основна стійка. Скакалку скласти вдвічі. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Закінчили вправу. Друга вправа – піднімання ніг з натягнутою скакалкою. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, скакалка під стопою лівої ноги. Руки зігнуті в ліктях, скакалка натягнута. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Закінчили вправу. Наступна третя вправа. Нахили тулуба вправо і вліво. Вихідне положення, стоячи на колінах. Скакалка зігнута вдвоє над головою. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Закінчили вправу. Четверта вправа. Нахили тулуба вперед. Вихідне положення, сидячи на підлозі. Скакалка зігнута вдвоє перед собою. Прийняли вихідне положення. Вправу починай.
Закінчили вправу. П'ята вправа – прогинання спини. Вихідне положення лежачи на підлозі. Ноги разом, руки зі скакалкою перед собою. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Закінчили вправу. Наступна вправа, шоста. Нахили тулуба вперед. Вихідне положення, ноги на ширині плечей. Складена вдвоє скакалка позаду за спиною. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Закінчили вправу. Сьома вправа – стрибки зі скакалкою. Вихідне положення. Ноги разом, руки зігнуті в ліктях зі скакалкою. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Закінчили вправу. А тепер переходимо до вивчення нового руху. Переходимо з одного прольоту гімнастичної стінки на інший приставним кроком. Спочатку виконуємо цей рух на рівні другої рейки, не поспішаючи, тримаючись руками за перекладини, просуваємося від одної гімнастичної стінки до іншої приставним кроком. А далі можна виконати такий перехід після лазіння. Просуваємося по гімнастичній стінці вгору, не поспішаючи, а потім приставним кроком переходимо з однієї стінки на іншу. Повільно спускаємося вниз.